І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім. І сьогодні, коротше, у нас буде відео про Dandy's World. І рок не пройшло з мого останнього відео. Я тільки зараз вирішив записувати відео, я далі буду дуже багато їх записувати, особливо про Dandy's World. Вибачте, що я цю, цю дуже прикольну гру не знімав одразу, у мене вже є багато персонажів, і Гуп, і Царапка, і Космо, і оці такі всякі, і Джіджі, ну, Джиджі, Джигі, Гіджі, Гігі, не знаю, як назвати, ну, щось такого. І да, от Брайтні, мій улюблений персонаж це Ві, і зараз ми вже на другому поверсі, але зараз, м, сьогодні, коротше, задача на наше відео це е, знайти Пебле, собаку, песика, і накопити на неї десять відсотків того, що мені залишилось, щоб купити собаку, десять відсотків на Twisted, ну, собачку накопити. Коротше, ну да. І щось такого, типу. <laughs> І зараз от всі поздихали у мене тут, да, на другому поверсі. Я зараз один тут граю. Не знаю, чи я взагалі якось знайду цей песика, але, ну, я, я, звісно, я його не знайду. У мене просто шансів там немає. На Blackout шанс теж нуль. Я взагалі не знаю, як вообще там може це. Може зараз піднявся? Ні, не піднявся, не піднявся. Так, давайте, не знаю, це виберемо. Так, да, друзі, вже от навіть новий рік зараз буде. І, до речі, моє день народження двадцять сьомого грудня. Того я там буду випускати відео, і після двадцять сьомого грудня можете мене поздравити. О, п'ять відсотків цей у нас шанс вже на Blackout, це дуже добре. Ну, Пебла, звісно, немає, тут тільки Бокстон і цей новий челік, шарик, Луї. Oh my God, я зараз на Астро накоплю, накоплю, але, ну, це ж я щось не дуже це знаю, як тут <laughs> можна грати. Щоб знайти реально цього песика, то це реально. Він мені не попадається, я вже тисячу кат, каток зіграв, коли побачив, що мені десять відсотків залишається на нього. І так, і типу, його я і не знайшов. Те. Зараз я виповняю цю машину. Це тільки перша машина з чотирьох омега, то потім буде п'ять, шість, сім. О, так, друзі, я на п'ятому е, поверсі, у мене Джіджі, Гіджі, Джігі, Гігі. Не знаю, як ще називати, щоб ніхто, типу, не образився.
Ну і короче, у мене вона попалась, вон там вон десь вона повзає. Ну, Попі тут повзає, а там десь Джіджі. Джігі, Гіджі. Гігі? Да, короче, це треш просто. Просто треш. <laughs> Так, у мене, до речі, цей предмет є. Чого я їм не користуюсь? О, я не знаю, чи ми сьогодні. О, до речі, у мене п'ять тисяч вже. Уху, у мене п'ять тисяч, я накопив на Астро, але я його все одно не можу купити. І віз полуничкою. Oh my God! Да. Коротше, я не знаю, чи ми взагалі сьогодні когось зустрітимо прикольного. Щось я сумніваюсь. Але може бути. Он Джиджи. Джигі, Гіджі, Гігі. <laughs> Так. Звісно, це погано, що вона. Вона дуже швидка насправді. Типа, для губа вона дуже швидка насправді. Ось вона! Oh my God! Гіджі, Джигі, Гігі, Джиджі! Як твої справи? О, блін, блін, блін! Oh my God! Мені страшно трошки з нею грати. Тут ще й Попі, навіщо ти вирізаєш взагалі? Ну ти якась трошки ненормальна. Хо-хо-хо. A, B, C, D, P, Так, що тут, тут знову нам? Ну, вообще, як не, несподівано. Тут нічого немає. Так, друзі, ось сьомий поверх, але поки що нічого. Пусто, нема пебле. Хм, навіть блекаута ще нема. Там шанс тринадцять, да, всього, да. тринадцять відсотків шанс. Ну як так? Ну так не може бути. Ну так, ну що таке? Ну, ну я хочу блекаут хоча б. Мені треба віп, ну, ну Ві це мій улюблений персонаж. Ну як її просто можна? Ну це ж така імба просто. Ще цей, цей, оцей челік такий вообще його получити не, ну, неможливо. Ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що я роблю? Де я бігаю? Ну от я не, не шарю трошки. Ні, ну ви розумієте це, друзі? Ну от як? Ну, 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 ну постійно як? Як знайти оцього челіка? Ну, в смысле, собачку, пебле, песика. Песика, да.
Пса цього. Як його знайти? Це взагалі можливо? У мене зараз на восьмому поверсі вже буде п'ять машин. п'ять! Боже, як я сам це зроблю? Come on, дайте мені ж когось нормального. Прошу. О-ха-ха. Е, ну реально, ну дайте мені Пебла. Ну мені потрібна ця собака. Ну, вона ж така крута. Ще дають предметик там якийсь цю кісточку. Ой, добре, друзі, я буду далі грати тоді. Капець. Ой, друзі, на дев'ятому поверсі і знову поки що нічого. Воно зараз на карті Разл, Дазл і Тіган чашечка. Боже, я не знаю. До речі, напишіть в коментарях свого улюбленого тунчика. Ну, персонажа. Е, ну, як я вже казав, моя це Ві. А у Wolfie три тисячі вісім е, це що там? Е, полуничка. Спраут. Да. Коротше, капець, я не знаю, я вже заморився. У мене, до речі, вже ще п'ять машин, але у мене є аптечка. Мені Тенді нарешті продав щось нормальне, oh my god. У мене навіть на блекаут сімнадцять відсотків вже, ну це я не знаю. Я вже заморився, якщо чесно. А це відео таке, я не хочу просто, щоб воно довгим було, ну. Реально не хочеться. Ой, ой, щось я промазав. Нечайно щось я промазав. Так, ось чашечка Тіган йде. А, да, напишіть ще м, це, які у вас взагалі є персонажі, чи граєте ви в Dandy's World. Да, буде дуже цікаво. Бо я взагалі всі коментарі, прям реально всі, я не шучу, прям реально всі-всі-всі читаю. Прям, ну реально, ну прям під всіми відео я читаю. Ем, так. Коротше, щось я трошки на це не дуже хочеться мені вже грати, якщо чесно. Я, звісно, ще пограю, подивлюсь, ну а вдруг зараз на десятому він мені попадеться, да? Так, друзі, я на десятому поверсі, у мене тут спраут! Oh my god! У мене спраут! Ну нарешті тут щось цікаве! Ну йо-моє, ну от що так сразу не можна було? Oh my god! Вуфі три тисячі вісім зараз там був в шоці був. Він там просто е, цей. Ну цей, ну цей, коротше, ну. Ну, згу, з, ну, неважно, неважно.
Ой, тут вообще капець, ну нарешті, ну щось то нормальне. Ну просто, ну хоч щось нормальне, ну це вообще тоді Сігма просто. Сігма бой, Сігма бой. Це реально Сігма бой. Де? Де ти? Спраут. Спраут. Та не ти! Спраут я взагалі-то сказав. Сігма, мені треба Сігма, а не ти. Шарик. Ой-ой. Ой-ой, прийшлось, конечно. А навіщо я витратив цю бомбу? А навіщо? Добре. дев'ятнадцять. Ну і де він? Де? Спраут. Що, його нема, що ли, вже? А що він прийшов і ушов? Це ну, щось не дуже цей, я думаю, звучить. Ушов, прийшов? Ой, я чую його десь. Він там щось там мукає. Де він? Це треба забрати. Справа. Та он не ти, вон, он, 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 оцей, цей челік. Ай. Ой-ой-ой! Він біжить за мною! А, він ще якийсь тут щупальці цей! Мамма мія! Мені, ну, трошки страшно. Друзі, ну нарешті хтось нормальний. Давай, Спраут. Так, ну все, Спраут, ти, в принципі, за мною побігав. Я думаю, ти можеш від мене відчепитись, правильно? Навіщо, навіщо тобі за мною бігати, там, старатися? Та не треба, все, все, да, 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 ага, да. Іди туди, йди. Ні, ну, друзі, ну це Сігма просто, що ми його побачили. Так, все, друзі, коротше, я на дванадцятому поверсі, якщо зараз нічого не буде, то я, мабуть, тоді вже буду з вами прощатись, казати вам goodbye, <laughs> да, і потім вже буду, буду чекати наступного відео. Зараз, звісно, подивимося. Ну, а вдруг, пебла, ну, а вдруг. Вдруг Ві, вдруг. Не знаю, та хоч хто. Ні, крім Шелі і Астро. Вони вообще не цікаві. Так, ну у мене звук тихий, я не чую нічого.
Космосом. Що знову? Та що ж таке? Що ти тут появляєшся? Та я не тебе хочу. Я, по-моєму, на, на, на цього. З... Шукаю цього пебла. Я не шукаю тебе, Спраут. Ну, будь ласка. Ну, Спраут, звісно, вообще. Конечно, знаєш, він хоче popularity стати. <laughs> Але навіщо мені тут під носом? Я потім, да, я потім про нього відео запишу. Але ну, бо- боже. Ну це потім, а не зараз. Зараз у мене нема в планах про спраута записувати відео. Ну. Та чо, знову ти що ли тут загрився на мене? Та що ж ти такий тупий? Реально, що він робить? Ну він якийсь тупий трошки, ні? Ну, по-моєму, мені він здається тупим, ні? Ну реально. Що він робить? Навіщо він це робить? Ну, ну навіщо він кожен поверх? Він мені вже два рази попався. Причому за дуже коротку відстань. Ну що таке? Ну. Коли я казав е, собака, pebble, це, ну, це pebble, а не спраут, йо-моє. Ну, ну добре. Тільки щось я тут не бачу капсулок взагалі. Взагалі не бачу. Мені ж треба вони хоча б, щоб зібрати на нього багато. Так, ну щось тут не дуже. Я так сказав, багато. Ну да, не дуже. Тут взагалі їх немає. Ну, могли б хоча б дати ще капсулки багато, щоб я назбирав. Так що один процент я на спраута, що ли, накопив оце от тільки що. Ай, добре, друзі, ну тоді, м, раз вже так не хочуть вони мені pebble давати, ну, треба вже буде закінчувати. Тоді це, да, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, під... підписуйтесь на канал. І всім пока-пока! А, ё-моё! Всім пока-пока, до нових зустріч, друзі! Ё-моё! Ой.